Чи знали ви, що учасники бойових дій мають чимало пільг та переваг? Давайте розглянемо найважливіше. У медичному плані такі особи мають право на безплатне отримання ліків, вакцин та медичних виробів за рецептами лікарів. Також є першочергове безплатне зубопротезування, але лише якщо не використовуються дорогі метали. Однак через законодавче обмеження санаторно-курортне лікування тимчасово зупинене до 2025 року. Такі обмеження, на жаль, було внесено до бюджетного закону, але при цьому щорічні медичні обстеження, диспансеризація та першочергова госпіталізація залишаються доступними. У сфері житлово-комунальних пільг вони становлять 75% знижки на квартплату та комунальні послуги. Щодо транспортних пільг передбачено безкоштовний проїзд у всіх видах громадського транспорту, а також один безкоштовний рейс на літаку чи поїзді раз на 2 роки. У трудовій сфері учасники бойових дій захищені від скорочень, мають додаткову 14-денну відпустку та отримують 100% оплату при тимчасовій непрацездатності. Щодо житла та землі, УБД можуть претендувати на першочергове отримання житла чи земельної ділянки для будівництва, а також доступ до пільгових позик. І нарешті податкові пільги. Учасники звільнені від податків і зборів згідно з законодавством. Чи вдалося вам реалізувати хоч одну з вказаних пільг? Пишіть в коментарі.